Добрий день. Заходьте до нас в гості. Це вже, мабуть, п'ята квартира в Луцьку. Переїжджаємо туди-сюди. Це ось мій будинок. Було фотографій сім-вісім, ну я одну тільки лишив, то якось менше напоминало мені. Я приїхав з, із Волновахи, міста Волноваха, в березні двадцять другого року. З Волновахи виїхав у лютому, ще двадцять сьомого лютого. Сразу поїхали в Дніпропетровську область, трошки там побули тиждень-півтора, потім приїхали сюди на Волинь. Я там працював тренером з дев'яносто сьомого року. В Волновасі, біля Волновахи, до окупації. В лютому двадцять другого року, десь дев'ятнадцятого чи двадцятого лютого у нас ще була остання тренування. Ми ще жили, ми ще щось планували, на змагання готувалися. Перший рік нам якби давали допомогу гуманітарну. У нас зараз от так в державі, ну, склалося, що переселенців дуже багато, і може навіть чуть ли не половина таких, половина таких. Ну не можуть же ж ті, хто не переселенці, обслуговувати цих всіх переселенців. Потрібно знаходити якусь роботу. Я в перший день я приїхав, я вже си знайшов роботу. Зараз працюю слесар-сантехнік, за квартиру треба платити, дванадцять тисяч виходить з комунальними. Ну і якби там, це майже я всю віддаю свою зарплату. Для професійного спортсмена потрібно підтримувати рівень, це їздити на ці змагання. На чемпіонат Європи треба майже тисячу євро. Перевів благодійний фонд один, до трьохсот євро виходить. І до трьохсот євро назбирали через знайомих, в Фейсбуці інформацію. На сьогоднішній день вже зібрано двадцять п'ять двадцять шість тисяч. Ще десь тисяч п'ятнадцять треба. Я виступаю непогано, все время займаю призові перші місця. Піднімаюсь на п'єдестал, включають гімн України, про Україну всі чують, про Україну всі знають. Цим спортом у дванадцять років почав займатися. Я виїхав з Волновахи, у мене не лишилося нічого. Десь було шістсот з чим-то медалів, там триста з чим-то було кубків. Це вже все восстановив після того, як сюди переїхав. До речі, ось двадцять четвертий рік це в, в Києві було, це вісімнадцятий із Житомира теж поновили. двісті, може, є вже. Гирьового спорту в Луцьку майже немає взагалі. Чемпіонати області не проводяться. О, тут приніс із роботи такий поміст із дерева, щоб нічого господарям тут не поламати. Принесу гирі. Це штангетки. Обув така для гирьовиків. Так потрібно було, щоб нога була так пожорстче. Натираю руки, щоб сухі були, щоб не випала гиря. От береш так гирю, піднімаєш.
Це ривок називається. Поштовх дві гирі. До десяти хвилин піднімаємо, більше не можна на змагання. Три тренування в тиждень, півтори години йде. Ну, по гирях двадцять чотири кілограми, ну десь сотню раз за десять хвилин. Приїхали тільки із змагань з Чернігова, був там відкритий кубок Чернігівської області, Сіверщини. Ну, це мої два перших місця у ривку серед чоловіків і серед інвалідів. Дружини друге місце серед жінок. Вона займається гирями півроку. Це моя дружина. Познайомились ми вже із нею вже тут, як я переїхав сюди, в Луцьку. Ну, дякувати Богу, дякувати їй. Підтримує мене. Півроку вже як підіймає гирі. двадцять п'ять. До цього вона взагалі не знала, що таке гирі, <laughs> що таке гирьовий спорт був.
Для мене це щось таке було ну, невероятно. Я навіть думала, що я взагалі її не підніму.
Ну, так.
Хотілося підтримати його, допомогти йому. І разом піднімаємо, і разом їздимо всюди, і все.
Ну, разом на змагання. Це я роблю зараз тренажер такий. Присідати буду. Бо для гирьовика як ноги дуже важливі. Поштовх ми робимо в основному ногами. Ну, тобто стоїш тут ногами, вталкуєш, якщо присідати не будеш, то о, все. Береш, присідаєш. Отак от. Раз, одійшов. Людина, яка займається спортом, в більшості, скажімо так, не п'ють, не курять, не хворіють. Я от в Волновахі за все своє життя я стільки попрацював. Я був на лікарняному два рази. Так разів десь п'ятнадцять присідаєш з одними гирями, потім з другими. У мене операції дві, за що я інвалідність отримав, бо теж багато питають, що я не служу, то що, ну, кажу, як я інвалід, то я не служу. Я займаюся спортом, я не хворію. Я давно казав, є тут підвал, дали б мені якусь би там кімнатку, я б дітей би тренував безкоштовно, мені не треба гроші. Кожен ранок в мене починається з того, що я стаю, дивлюся, яка особиста в мене вага. Я виступаю в ваговій категорії до шістдесяти восьми кілограмів. Ну, зараз в спортивному костюмі в мене сімдесят кілограмів. Якщо не війшов в свою вагову категорію, ти заявився і не війшов, сто п'ятдесят євро треба заплатити штраф. Мрія саме перша, це скоріш би була б у нас вже перемога. Це я не знаю, це мабуть. Ну, а тоді, не знаю, додому повертатися, скоріш за все, я вже не буду. Мені тут добре. Та й нікуди повертатися.